Благослови душе моя Господа, і вся істота моя ім'я святеє Його. Благослови душе моя Господа, і не забувай усіх добродійств Його. Він очищає всі беззаконня твої, зціляє всі недуги твої. Він визволяє від загибелі життя твоє, милістю та милосердям вінчає тебе. Він сповняє добрі бажання твої, оновиться, як орлина юність твоя. Господь творить милосердя і суд усім, хто покривджений, показав путі свої Мойсеєві, синам ізраїльським бажання свої. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий, не до краю прогнівається і не повік гніватися буде. Не за гріхами нашими Він учинив нам, і не за беззаконнями нашими відплатив нам, бо як високо небо над землею, так укріпив Господь милість свою на тих, що бояться Його. Як далеко схід від заходу, так Він віддалив від нас беззаконня наші. Як Отець милує синів, так Господь помилував тих, що бояться Його, бо Він пізнав природу нашу, що ми пил згадав Він. Чоловік, як трава дні його, як цвіт польовий, так відцвіте, бо вийшов дух його і не буде його, і не побачить уже місця свого. А милість Господня від віку й до віку на тих, що бояться Його.